Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, чотирнадцята глава, з двадцять п'ятого по тридцять п'ятий вірш. Одного разу йшло за Ісусом багато народу, і, обернувшись, Він сказав до них: коли хто приходить до мене і не зненавидить батька свого і матері, і жінки, і дітей, і братів, і сестер, та ще й свою душу, той не може бути моїм учнем. І хто не несе хреста свого і не йде за мною, той не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати башту, не сяде спершу й не обчислить витрат? Чи має він, що потрібне для її збудування, щоб коли він закладе основу і не зможе закінчити, усі, хто побачить, не почали сміятися з нього, кажучи: цей чоловік почав будувати, та не зміг закінчити. Або який цар, ідучи на війну проти іншого царя, не сяде й не порадиться спершу, чи зможе він із десятьма тисячами встояти проти того, хто йде проти нього з двадцятьма тисячами? Якщо ж ні, то поки той іще далеко, він, посольство пославши, питає про умови миру. Так і кожен із вас, хто не відречеться від усього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – добра річ, але якщо сіль утратить силу, то чим виправити її? Ні в землю, ні на гній не годиться. Геть викидають її. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.